Е, Влітку, коли виселилися, виселилися студенти, у всіх е, гуртожитках була проведена е, дезінсекція, е, де було протрав, протравка мишей, е, тарганів, е, бліх. У кожному з семи гуртожитків тоді е, була проведена ця протравка, і е, всі ці миші, таргани, це все було понищено. Я сам особисто е, проходив після е, того періоду, тому що сімдесят чотири години не можна нікому знаходитися в приміщенні. Після того я пройшов, там, де були таргани, миші, вони протравили і лежали на підлозі догори ногами. Я не кажу, що може десь і немає тарганів, тому що е, яйця відкладені ними залишаються, але того, е, як навесні було, е, після проведених міроприємств, е, видно, тарганів не було.